Бо ж бачимо і на ці санкції на всю цю історію рашки по барабану. Статистика офіційна 46 шість тисяч українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях, і от, звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаваться і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, Розумієте, от така от ситуація. І ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Потім далі Медведєв каже, Медведєв, це ж значить рупор Путіна. Тобто, все, те, то, що думає Путін, доносить це Медведєв. І от Медведєв каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть вона, може безконечно, ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися ні далі, ні на Європу йти. Ну тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі роки в п'ять, ваші ніяк. На цей же момент Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поніло? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу. Це більше схоже на якусь фантазію, що 27-му році може воно завершитись, бо це ну, незрозуміло, як станеться. Бо ми ж бачимо, і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали це імпортозаміщення, почали оці китайців завозити. Все там поміняли сервіс змінився, речі змінили, все по інакшому. Їм пофіг. Вони от в Китаї все окей, газ у них і так і далі Європа й продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує, але людей в Росії. Вони ж руський вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. То от що реально може попливати на рашку, так то, що люди там, ну їм урветься, в терпеться, ну, таке хіба чудо може статися, але мені здається, що рано, що їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз а, а, мобілізовані в російській армії. Тут тільки вплин здавався. Уявіть, це стрес, який у людей взагалі жить в житті. Так що, слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі.